Привіт-привіт! Я Вікторія. Ми з Марусею раді вітати вас на моєму каналі. І всі, хто до мене заходив раніше, знають, що я дуже полюбляю лаванду, займаюся її вже давно, в мене її багато, і сьогодні я продовжую її висаджувати. Це мій такий лавандовий бордюр. Знаходиться він на подвір'ї, на передньому дворі. Тут у нас сонце-сонце і дуже важка така глиняста земля. І частково тут снігу цього року було дуже багато, вона досить мокра, підтоплюється, але, якщо ви бачите, лаванда тут почувається гарно, а ось з газоном біда, тому що дуже-дуже бідна земля. І хочу розробити оцей шматочок газону і також зробити бордюр із лаванди. Тому тема сьогоднішнього ролику – як зробити квітник на газоні або на нерозробленій ділянці свого городу. Бачила в інтернеті відео, як швидко роблять на газоні квітник, застеляють просто по газону, по стриженому газону чи спанбонд, чи картон і висаджують у отвори рослини. Ну, я зразу відмовляюся від такої поради. Якщо положити картон на газон, висадити квіти, по-перше, газон підійме той картон, це перше. А друге, ну, в нас дуже сильні вітри, і треба буде дуже сильно закріпляти цей картон кирпичами чи я не знаю чим, тому що він просто, вітер його зірве разом з тими рослинами, які я там висаджу. Тому розробляємо ділянку перед тим, як висаджувати рослини. З того боку бордюра росте в мене тільки-но посаджений кущик бірючини Аурелія. Це подарунок мені від Ольги Михайлівни з Миколаєва. Дякую їй величезне. Я від неї отримала дуже багато цікавих рослин. Значить, що ми робимо в першу чергу? В першу чергу ми відбиваємо ту ділянку, яку ми хочемо перетворити на клумбу. Чоловік мені натягнув отаку мотузку, відбив лінію, і зараз просто я вибираю газон. Газон вибираю не дуже сильно, тільки зрізаю верхню частину, і газон, хоч він такий тут і бідненький, але ж свою роботу він зробив, корінцями хоч трішечки розрихлив оцю землю. Після газону робити квітник взагалі не проблема, тому що газон не має кореневищ, у нього така мичкувата коренева система. Достатньо декілька сантиметрів зрізати цього газону і Нічого більше тут проростати, ну, я маю на увазі із цього газону, не буде. Тобто ми зразу видаляємо усі ці рослини. Якщо у вас не розроблена ділянка і там є бур'яни, які мають кореневище і розмножуються кореневищем, ну тут вже складніше. Тут є два виходи з даної ситуації. Або застеляти якимось матеріалом, там, якоюсь тканиною, привалювати мульчею чи досками, чи кирпичами і чекати деякий час, ну а цей рік треба чекати, поки там повиздихають ці всі кореневищні бур'яни, або добре перекопувати і вручну видаляти усі ці кореневища. Якщо це пирій, то треба буде перекопати десь на півтора заступи для того, щоб видалити це коріння. Ну, я б не чекала, я б зразу перекопувала, вибирала і створювала квітник. В мене легше, в мене газон. Тут також були бур'яни, які ми позбулися декілька років тому, і після них вже засіяли газон. Ну, а тепер буде квітник. Лаванда дуже невибаглива до ґрунтів, вона прекрасно росте на будь-яких. Головне, треба робити так, щоб не підмокало коріння лаванди. Тому, якщо ви бачите оцю частину свого бордюру, я зробила такий, наче пагорб, як насип, да, і тут є бортик, куди може стікати зайва волога, зайва вода, і тому, бачите, лаванда тут почувається класно. По-перше, вона не підтоплюється за рахунок ось такої піднятої ділянки. Це перше. І друге, це південна сторона нашої ділянки. Лаванда постійно на сонці, тому вона, бачите, ну, дуже шикарно тут виглядає. Газон можна знімати такими квадратами, прямокутниками з землею десь 3-4 см. Якщо газон непогано, його можна використати десь, закласти якесь порожнє місце. Я вивожу і закладаю місце перед воротами, там були бур'яни, чоловік їх повикошував, хочу закласти ось цим газоном. Якщо буде дощик, то він приживеться сам. Якщо доща не буде, трохи його пополиваю і буде гарна травичка і перед двором також. Це трава вибрана, тепер завозимо вже більш родючу землю. У мене це така якась піщана земля. Для лаванди це саме те, що треба. І продумую зразу, де буде такий злив, якби сток з цієї клумби, тому що буду сажати лаванду, я казала, вона дуже боїться зайвої вологи.
Все робимо розмітку для посадки наших рослин. У мене це лаванда, 30 см від бордюру. Я роблю відстань між кущами 50 см. Точно так же, як посаджена вона ось тут. Кому цікава посадка саме лаванди, як садити, що класти у посадкову лунку, в мене є відео, залишу в описі під цим відео. Зараз не буду витрачати не ваш, не свій час, потім покажу, що в мене вийшло. Ну от все, ще й сонце високо, а я вже закінчила. В мене вийшло 7 кущів лаванди. Лаванда в мене з власного розсадника, з власного дитячого садочку. Можливо, ще треба буде підсипати землю, коли воно вже пройде дощ, все осяде, потім закрию спанбондом і також зроблю оце мульчування корою. Але у нас такі сильні вітри, що ця кора просто розлітається по газону також. Але, ну, що ж робити, будемо збирати. Справилася я за півдня, навіть менше, тому що ще й обідали з сім'єю. Можна було залишити і газон, але мені здається, так виглядає цікавіше. Не боїмося експериментувати. У мене на сьогодні все. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!